Старт по готовності. Організатор цьогорічних змагань взяв на себе таку непросту ношу і відповідальність. І завдяки ініціативі, в тому числі цієї людини, ви можете тут зібратись. І нагадую, що змагання проходять задля підтримки збору для Єгора, який служить в Нацгвардії. Ми збираємо його на бус, на якому вони зможуть перевозити БК. Тому є окремий збір там на хозпотреби і окремо ми збираємо от на підтримку Єгору. Активно і швидко вкручується в розворот Юрій. Тут так замешкався, закрутився в розвороті, завис у ньому і полетів майже повз червоний конус, але це не заважає йому виїхати з хвилини і приїхати в 52 секунди 590.